Доброго дня! Сьогодні я вас запрошую на огляд нашої майстерні від компанії Solar Service. Ми е, приготували для вас дуже багато нових цікавих моделей, які ви зможете замовити персонально для вашої компанії, організації, івенту або е, іншої події в нашій майстерні. Давайте поговоримо про це більш детальніше.
Угу.
Де ж вам можуть знадобитися такі тематичні моделі? Наприклад, на сьогоднішній день нас очікує свято Геловін. І таким чином наша майстерня приготувала цілий ряд різно, різних моделей, різних, скажімо так, фігурок, які ви можете замовити на різний бюджет і на різний термін. Максимальне виготовлення сто одиниць даного товару, наприклад, за один тиждень найскладнішої моделі. Якщо ми, звісно, говоримо про цю малесеньку кицю, то вона виготовляється значно швидше. Звісно, це досить тематичний ряд. Також ми виготовляли ось такі чудесні змії до нашого нового року. А також нас попереду також очікує новий рік, і це буде вже рік вогняного коня. Так що нашою майстерню очікуйте нові, скажімо так, моделі вже більш під новий рік. Тому, якщо, звісно, ви не знаєте, де замовити досить такий специфічний товар, якщо ви не знаєте, де замовити під якусь вашу подію необхідні там елементи, звертайтеся до майстерні компанії Solar Service, вони радо вас проконсультують, таким чином виготовлять будь-яку продукцію під ваш смак. Під ваш конкретний запит майстерня е, компанії Solar Service може розробити будь-яку модель. Це може бути визитівка, це може бути лазерне гравіювання, це може бути навіть іграшки, як вже кажу, тематичні під вашу конкретну подію. Це будь то форум, івенти, е, якісь навчальні е, заходи для дітей, студентів і так далі на будь-яку тематику. Більше з нашим асортиментом ви можете ознайомитись або в попередніх відео, які ми вже знімали про нашу майстерню, а також слідкуйте за нашими новинами в наступних YouTube відео. Під дахом майстерні компанії Solar Service зібралось справжнє творче ком'юніті. Ми зібрали цілу е- низку фахівців, які горять своєю справою, які виготовляють досить різні моделі. Це від е, зарядних кейсів, павербанків, від е, наших фірмових емблем, які ми розташовуємо на наших об'єктах, від просто великого асортименту будь-яких фігурок під будь-яке тематичне свято. Також вони займаються розробленням індивідуальних дизайнів під ваше замовлення. Якщо вам необхідно розробити більш цікавий, наприклад, кейс або ваше емблемування під конкретну вашу компанію, в нашій майстерні радо вам з цим допоможе та, та зробить все в найкращому вигляді. Нашою командою майстерні можна замовити проєкт від самого моменту проєктування, тобто у вас просто є ідея і ви не знаєте, як її візуалізувати, до вже самого процесу виготовлення і отримання готової продукції. Наші фахівці надають повний комплекс послуг, таким чином вам ні про що треба, не треба думати, а лише е, свою ідею реалізувати за нашою допомогою.